Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Калуш представляє фільм жахів «Кінотеатр Відродження». Саме так виглядає в центрі міста ця будівля ось уже 4 роки. Люди просять народний контроль відновити у них кіно.
Оцей центр міста, і воно, ну, на європейське ніяк не змахує.
Цю територію місто продало кілька років тому. За цей час місце обросло хащами та сміттям, а від кінотеатру зостались руїни.
Незручно, по-перше, бачити це все, а по-друге, кожен вечір тут збираються діти, які ведуть себе неадекватно.
Я думаю, що якщо б там туди дитина впала, то вона б живою не лишилася. Ну, тут хоча б заварили решіткою, щоб воно могло бути закрите.
Молодь Калуша також не має де провести своє дозвілля.
Ми дуже любимо кіно, але в Калуші, на жаль, немає кінотеатру, і ми дуже просимо батьків ніби їхати в сусідні міста.
У мерії народним контролерам обіцяють вплинути на власника і проект завершити до кінця наступного року.
Слідуючий крок їхній буде по вкладанню коштів і облаштуванню, введенню в експлуатацію того кінотеатру до кінця 2016 року. Там має бути кінотеатр, кав'ярні, боулінг.
Народний контроль буде слідкувати, щоб місто, влада і власник даного приміщення все ж таки виконали свої інвестиційні зобов'язання та повернули місту реконструйований кінотеатр.
Ірина Андріїв, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.